Всім привіт! Раді вітати вас на нашому Vabaduse Podcast. І гостем сьогоднішнього нашого випуску є Дарина Kirilaš.
Всім привіт! Я Дарина Kirilaš, та у минулому я навчалася у цій школі в 11 класі, а зараз я навчаюся у найкращому університеті Північної Європи Таллінна Ülikool.
Вау, класно! Я можу представити себе. Мене звуть Мілана. Я з 12 класу і навчаюсь в школі Свободи. І сьогодні ми поговоримо з Даріною про те, як минув наш рік в Естонії і що змінилося за цей час, і де зараз, хто з нас навчається, що сталося.
Да, рік дуже швидко проминув і все поміняв, тому переходимо до питань.
Да. Я б дуже хотіла спитати у тебе, якою ти була до того, як приїхала взагалі в Естонію, і от коли все це почалось, якою ти була?
Я приїхала в Естонію у серпні 2022 року. Я сюди приїхала, доволі випадково, тому що я не знала, де саме буду. І я приїхала розгублена, мене все лякало, я не знала, що буде взагалі зі мною, з родичами, що буде з домом, тому що я приїхала з окупації, і півроку життя там дуже на мене вплинуло, максимально, тому я була максимально розгублена і не знала, що, куди робити, і вступати було пізно. Але нам подзвонили, ми там зв'язалися з деякими людьми, і вони нам підсказали йти до школи Свободи, ця школа для українців, тому ми такі от трохи збентежені пішли до цієї школи, прийшли співбесіду, і тому зараз я сиджу тут з класними такими своїми друзями.
Ну, клас, це дуже класно, бо я коли приїжджала сюди, я теж не знала, що тут буде, і взагалі я дуже мало знала про Естонію, і приїжджала сюди з тим бажанням поскоріше поїхати, але за цей рік я так просто звикла до Естонії, я не знаю, вона дуже мені полюбилася. <laughs> Вот. І чому саме Vabaduse Kool?
Ну, чому? Тому що я приїхала в серпні, а я закінчила школу в Україні повністю. Ось, і я така думала, може вступити десь, але я планувала Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, але куди? Тому що я в Естонії, і мене не захотіли пускати в Україну, тому що там, надзвичайно небезпечно, і тому йти в місцеву російськомовну гімназію не було сенсу, тому що я би не встигла би підготуватися до екзаменів, і нам порадили з міністерства, там хтось знайомі, піти до цієї школи. І ми такі, окей, підемо до цієї школи, і мені самі було цікаво, як тут що буде, які вчителі, які предмети, як буде мова вивчатися, тому що це найскладніша мова майже, вона входить в десятку найскладніших мов світу, естонська мова, і як її вивчати, це був повний страх. Але мені дуже сподобалось на співбесіді, і потім я коли прийшла в цю школу, мені так все тут, знаєте, типу як хай-тек, так класно, все так і digital, і все так, ну, класно вони зробили, тому ця школа, ну, один з найкращих досвідів мого життя. Я навіть не жалкую, що я її обрала.
Ну, я так погоджуюсь з твоєю думкою, бо я не знаю, от я йшла в школу свободи з таким відчуттям, що давайте мені будь-яке навчання, просто щоб пережити цей момент, де я зараз знаходжусь. Але коли вся ця рутина почалась, це навчання і все, воно повністю забрало будь-які сумніви з приводу цієї школи, і все так закрутилося. Тому, да. І що тобі Школа свободи дала за цей рік? От просто розказуй.
О, господи. Да, добре, окей. Я прийшла сюди в серпні, ой, господі, в серпні, <laughs> в вересні, і я така думаю, блін, що чекати, які будуть однокласники, хто звідки. Я розуміла, що це буде така максимально міні-Україна в класі або в школі, тому що той звідти, той звідти, і це такий обмін буде такий міжкультурний, я б сказала навіть. І що мені дала ця школа? По-перше, це, як би мовити, відчуття справжньої школи, тому що в українській школі в мене був такий, ну, доволі такий негативний досвід навчання, булінг і все таке інше, а тут ти приходиш і все так ніби дружньо, і вчителі тебе люблять, і однокласники, ну, теж, як сказати тобі, ну, здружилися, я б сказала. І мені це дало багато чого, як би мовити, як реалізацію себе як лідера, можливо, як творчого організатора. І ще я познайомилася з друзями тут своїми, зустріла багато цікавих людей, я відкрила свої нові різні грані, там почала співати, це прям просто був шок для родини, типу, я ходжу в хор, співаю, а це був, ну, такий, знаєш, треш для сім'ї, типу, як ти співаєш, тобі треба навчатися. А так, ну, це моє хобі, я хочу спробувати, і мені це дуже подобається, і мене це виходить. Ось ще, що тут я, ну, це і друзі, по-перше, я б сказала, і нові грані, і, як сказати, і нові навіть відчуття, емоції, що ти ніколи не відчував, і тут ти це спробував, і ти тут знаходиш таких близьких людей емоційно, наприклад, Саша Рабкін, якщо він це дивиться, привіт, Костя Слісаренко теж привіт, Олександра Малюха, прямо я їх дуже обожнюю, ця школа мені дала цих трьох, як би мовити, лучиків світла, які мені допомагали в мої важкі моменти, і я дуже рада, що я була в цій школі і зустріла таких класних людей.
О, а не було складно починати от нові знайомства, все це, і починати з хором так само? Не було складно?
Я така Господи, ну, а що делать? Ну, знаєте, це як ото, якщо ти не спробуєш, ти будеш потім жаліти.
Угу.
Ось і я така, я спробую, ну, якщо піде, то піде, якщо ні, то іншим разом. Ось, ну, а що робити? Який страх, коли ти в колективі, і якщо тут є можливості, то треба цим користуватися, тому що потім, можливо, їх і не буде. Тому страх в сторону, йдемо к своїй цілі, добиваємося і пробиваємося, як говориться.
Ми з Даріною разом були в учнівському представництві. От там ми, мені здається, ми там і познайомились.
Да.
І от я скажу, що от учнівське представництво просто дало такий поштовх для нас обох, щоб розвиватися з різних боків, з різних сторін.
Да.
От. Да. І потім ти все ж таки по закінченню року вирішила піти в університет.
Да, упорхнула з гніздечка.
Да, чому? Нас це дуже засмучило.
Серйозно?
Да.
Ну, тому що, коли я прийшла в цю школу, я изначально знала, що це буде як перевалочний пункт, перевалочна база, тому що я розуміла, що я тут майже старша за всіх учнів, і я вже закінчила школу, я пройшла програму, і мені трохи іноді було навіть сумно, тому що я трошки не розвиваюся, але з естонською мовою я розвивалася, і з літературою, з культурою, там, зі співом. Це мене, як сказати, трохи надихало, що, як сказати, типу, ти закінчуєш школу з золотою медаллю, потім йдеш в школу в 11 клас знову. Це, типу, знаєш, такий, що це таке? Але я така думаю, блін, треба щось кудись вступати, до КНУ мене не пустили, і я така думаю, треба щось тут десь пробувати. І я подивилася про Таллінна Ülikool, продивилася про Талтех, ось Тарту дивилася, що там. І тому як я в Талліні, і я вирішила йти або в Талтех, або в Таллінський університет. А такий був прикол, що Талтех, він приймав заявки до 1 травня для українців, а Таллінський університет до 1 червня. І тому, як би мовити, один остався, второй отпал. Ось і тому я дивилася всі мови, і плюс того, що в Естонії все на сайтах є, актуальна інформація завжди оновлюється, і ти можеш зв'язатися за допомогою електронної пошти, якщо тебе там щось цікавить, або там умови вступу, ти все це гуглиш, гуглиш, і потім дивишся, що в тебе є, співставляєш і пробуєш. Отак я і попробувала, і подавалася на дві програми, доволі такі різні, одна гуманітарна, одна більш така, як сказати, гуманітарна наукова. Ось і мене взяли, я така, алілуя, наконець-то мене взяли. Я дуже, дуже була рада, тому що це був такий новий виклик, і мені казали, що Дарино, університетські роки це будуть такі одні з найкращих твоїх років, і я така думаю, ну, мы настраиваемся на позитив, не ноем, идем вперед и учимся, и получаем от жизни все.
Угу. А ти не переймалася за те, що тебе можуть в другий раз не взяти, тобто після цього року в Vabaduse Kool, що тебе можуть другий раз не взяти в університет? Тобто, що, ну, ти перед цим, як піти в Vabaduse Kool, намагалася вступити, і Пройшов рік, і ти після 11-го знов пробувалась подаватися. Ти не думала, що тебе можуть не взяти?
Ні, я не подавалася, коли я сюди приїхала. Тобто я зразу пішла в школу, і ось, і тут це не проблема, якщо ти намагався вступити, але не взяли, проходить рік, і ти знову намагаєшся, і тебе беруть.
Угу.
Ну, тобто тут немає різниці на твій вік. Наприклад, ти можеш піти і в 50, наприклад, на бакалавра економіки. Тут нікого це не бентежить. Ось і намагатися пробувати, пробувати, це навпаки плюс, тому що ти не відступаєш від цілі і доказуєш собі, і, може бути, прийомній комісії, що ти все ж таки гідний тут навчатися.
Угу.
Тому це не проблема, я вважаю.
Ну да. І мова, ти вступала англійською, правильно?
Да, англійською. Ну, тому що куди естонською, тому що що б я могла сказати, що б я могла зрозуміти, тому що ти розумієш, що навчання в університеті, в тебе вже є конкретний такий узкий путь, і там будуть академічні терміни, академічна мова, дослідницькі, все таке інше, і література, яку ти будеш давати. І я така естонська там майже А2, там якесь слабеньке, і ти такий приходиш в середу, та мене б не взяли, бо де б я сертифікат взяла на Б2 мінімум. Ось тому англійська мова, тому що вона міжнародна, по-перше, всі її знають, і кожен цивілізований університет пропонує англомовні програми, але вони зазвичай коштують дорожче, ніж на мові, як сказати, на языке местного університету.
Угу.
От, наприклад, естонська вона буде коштувати десь в 1,5 рази менше, ніж англійська.
Ну да.
Ось тому англійська мова, ну, тому що це проще і, як сказати, і всі її розуміють, і як сказати, і сфера твоєї деятельности буде намного шире, чим ти, наприклад, естонською мовою отримаєш освіту.
Угу. Да. І ти за цей рік, поки навчалася в Вабадузе Kool, ти підвчила ще англійську мову, правильно?
Ну, трохи щось підвчила, трохи десь щось не довчила, <laughs> але з Божою поміччю я там здала ці екзамени, тести і пройшла.
Більше.
Ну, тому що я готувалася до ЗНО, а не до НМТ, а до ЗНО. Ось тому англійську я максимально тягнула, тому що якщо ти вступаєш в КНУ, в КІМО, то в тебе має бути англійська там майже бездоганна.
Вау.
І тому я її вчила для КІМО, а не для Таллінського, тому в мене була вже англійська така хороша, і я вирішила вступити тут, іспитати себе, посмотреть, як що, і, наприклад, і порівнювати трохи освіту тут і в Україні, тому що багато друзів там навчаються в Україні, і я тут, і ми трохи порівнюємо деякі аспекти.
Угу.
Ось тому англійська мова.
Угу. Тобі тут більше подобається?
Ну, тут, ну, я не вчилася в університеті в Україні, але за розповідями там трохи застаріла система екзаменів. Наприклад, з одного предмету тобі дають 100 білетів, і ти це вчиш.
Угу.
А таких предметів буде 5, і ти вчиш 500 білетів, ну це ж взагалі можна кришею поїхати. Ось, а тут більш-менш цивілізовано в плані того, що є онлайн-екзамени, І є, як сказати, ти пишеш курсову, там, типу, як зачоти, і розклад такий дуже гнучкий.
Угу.
Наприклад, ти можеш працювати і навчатися, тому що цей розклад, він більше орієнтований на те, що студенти, вони працюють і навчаються, і тому дуже легко, як сказати, где-то диригувати, а десь щось піти собі по справах, тому і нормально.
Угу. А ти здавала англійську в університеті екзамен чи якийсь Кембридж, IELTS?
IELTS, ребята, IELTS, да.
Вау.
І на всякий случай я ще здавала этот внутрішній тест, але я б сказала, що IELTS легше, ніж внутрішній тест. Ну да, тому що ти готуєшся по шаблону, наприклад, ти готуєшся по шаблону, і ти знаєш приблизно, де що буде.
Серйозно? Угу.
А ти відкриваєш цей тест, то там, ну, такі питання, ти навіть не знаєш, що за чим і що від тебе хочуть трохи. Ти такий спішиш, що там десь наклацати і тому подібне.
Ого.
Да, тому я б сказала, що IELTS навіть легший. Да. Но я к нему особо тоже не готовилась.
<laughs> Але склалось, як склалось.
<laughs> Да, склалось, як склалось. Ось тому да. IELTS складайте, це такий прикольний досвід, але тест коштує 200 євро, по-моєму.
Ну, це зараз. Це зараз так.
Да.
А як ти думаєш, от старшокласникам, які зараз в школі в 10, 11, 12 класі, їм зараз складніше буде вступати?
Угу. Та легше.
Чи?
Ну, тому що я думаю, що у них є час на те, щоб пізнати себе, чи потрібна тобі ця вища освіта, чи ні, це по-перше. Ось, а по-друге, у тебе є великий вибір або в Україні навчатися, або тут, або десь ще в Європі, тому що у вас такий буде доволі універсальний, як це сказати, сертифікат про закінчення, тому що його приймають і в Європі.
Угу.
Тому що ти склав, типу, як сказати, местные государственные экзамены, і їх там приймають за что-то, щоб не здавати дополнительні тести.
Да. Угу.
Ось, тому все залежить від кожного, типу, у кожного свій рівень складності для досягнення чогось, але я всім бажаю удачі, тому що якщо ви щось хочете, ви обов'язково цього здобудете, і це все від вас залежить, і Вселенная, і Бог вам в помощь, ребят.
От. Класно, бо я сама дуже переймаюсь. У мене зараз 12 клас, і мені треба буде здавати екзамени, але все одно, не дивлячись на те, що я вже другий рік в Естонії, моя естонська ще трошки підхрамує, і навчатись я не зможу піти естонською, і я теж намагатимусь піти англійською навчатись.
Угу. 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 Угу.
От. І тому мене дуже бентежить ці питання, наскільки це складно і наскільки це можливо от нам зараз, 12-класникам, можливо, навіть естонською вступати, бо я знаю таких людей, які дуже намагаються зараз вчити естонську, і у деяких є вже B1 навіть.
Угу. Угу. Ну, прилично, молодці.
Да. І як ти думаєш, у них є можливість естонською поступити?
Ну, я навіть не знаю, тому що в університеті буде саме академічна специфіка мови. Це не то, що типу, привіт, ось я бачу тут диван, тут гарні стіни, комп'ютери, погода класна, а там саме буде, можливо, психологія або там якась економіка, і це будуть такі терміни доволі такі складні, тому що я думаю, що це будуть такі одне слово з трьох, ну, як пазл, складене, і попробуй відгадай, що воно таке.
Угу.
Тому я б не знаю, це залежить від кожного. Я би радила писати в університет, що там з мовою, або якась специфіка і тому інше. Тому це треба з університетом саме зв'язуватися, тому що я зараз не знаю, як там все устроєно, тому краще самому це перевірити, щоб не було потім якихось казусів літом, коли треба буде вступати і подавати ці заявки.
Угу. Ну, а як от, наприклад, у тебе є сестра Зоряна, вона в 11 класі зараз, правильно?
Угу. Да.
От, і якщо ви з нею там розмовляєте, як вона бачить, їй буде складно, наприклад, тут продовжувати вчитись, чи вона...
Ну, я не знаю, тому що я питаю, типу, чого ти хочеш? Вона така: "Я не знаю, я не можу понять". Тобто вона ще зовсім не определилась, як, куди і де, і що саме їй цікаво.
Мгм.
Тому я намагаюся, типу, їй, так сказати, наставити путь, просвітити її примерно, а вона ще трохи далековата від цього, тому що вона ще дитина, їй тільки 16 років. Ось, і тому хай вона поки що відпочиває, потім ми сядемо, поговоримо, і потім розберемося, куди і що, і де, і як.
А як ти думаєш, от у інших одинадцятикласників, дванадцятикласників зараз такі розмиті кордони стосовно майбутнього? От, наприклад, якщо в Україні брати, мені здається, ми могли б стільки всього напланувати на наступний рік, на через 5 років, там у мене буде те, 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 те. А зараз, після ситуації, в якої ми опинились, мені здається, у всіх такі трошки погляди на майбутнє. Ну, буде як буде, я не знаю, що буде завтра, все.
Ну да, це трохи і правда, тому що війна — це дуже страшно, коли вона стається, і зараз багато конфліктів не тільки у нас в Україні це коїться, а ще і на Ближньому Востокі і тому подібне, там теж з Ізраїлем, з Єменом і тому подібне. Тому зараз ми не знаємо, чи буде завтра, тому дай Бог, щоб було завтра. Ось, а щодо кордонів, я думаю, вони трохи розмиті, тому що я бачу, як зараз мислять мої однолітки, що типа та, авось да буде. І в них, ну, я бачу, що немає ніякої цілеспрямованості, що вони трохи навіть не думають про майбутнє своє чи країни, і тому вони трохи навіть, ну, як сказати, Я бачу, що трохи населення, трохи не, як сказати, нестабільне населення, воно буде увеличуватися, тому що ніхто не знає, що, куди і як, і тому трохи буде важковато світу зараз після того, як події політичні, вони впливають на світ, на дітей, на психіку, і тому трохи зараз всі такі от
Угу. Угу.
живуть сьогоднішнім днем.
Ну да. Але мені здається, школа свободи і ті люди, які тут знаходяться, нам трошки дуже, навіть не трошки, дуже сильно допомагають в тому, щоб обрати для себе якесь майбутнє, обрати те, що нам подобається, робити і все таке. Ти теж так думаєш, чи у тебе?
Ну, я трохи згодна, ну, тому що ми зараз в Європі, тут не стріляють, слава Богу, є всі умови для того, щоб вивчатися спокійно, без тривог і тому подібне. Ось, і тут багато, як сказати, open doors і в університетах, ти можеш це відвідати, і, наприклад, вчителі, вони, думаю, вони вам розказують про університети, про свій досвід навчання в якомусь університеті, і вони вам, напевно, ну, як сказати, примерно дають, так сказати, просвіщення про цю тему.
Угу.
Ось, і я думаю, що, ну, тут багато спеціалістів, які можуть допомогти з університетами та таке інше. Ось, але я вважаю, що більш за все це залежить від дитини і від родини, в якій вона зростає, від умов, в яких вона знаходиться. От її майбутнє і, як сказати, спеціальність чи навчання в університеті, воно все залежить від неї.
Угу.
Тому що вона сама приймає рішення, чи сприймати інформацію від оточуючих, чи блокувати її. Тому тут такий нюанс.
Угу. А як ти думаєш, як можуть інші люди, що нам потрібно для того, щоб сформувати от це краще бачення людини на майбутнє? От що треба в собі розвити, можливо?
Ну, по-перше, я думаю, що це треба працювати іноді з психологом. Тут нічого такого немає, кримінального чи ще щось таке. Це навпаки дуже допомагає, кажу зі свого досвіду, що психолог, ти приходиш, розповідаєш і навіть відкриваєш в собі те, чого навіть ти не знав, що воно в тобі таке є. Ось, і я думаю, що, наприклад, умови, які є зараз, що ми маємо, тобто це тихо, спокійно, школа, вона тут постійно якісь можливості такі і розвиток великий тут можна, як сказати, придбати.
Угу.
І тому тут в школі є всі умови для того, щоб ти розвивався багатогранно. І щодо внутрішнього такого, не знаю, стану, то я би радила би, як сказати, ну, можливо, якісь підкасти дивитися або працювати з психологами, з педагогами, щоб не бути замкнутим від світу, тому що якщо ти замкнутий, то ти блокуєш всі можливості, які до тебе надходять, і всі ці такі позитивні енергії, вібрації, які там є в світі, то ти це блокуєш, і потім тобі буде, ну, не дуже. Тому треба бути просто відкритим і не боятися довіряти. Але тут теж треба акуратно, тому що, щоб тобі потім ножа в спину хоп, не було. <laughs> Теж зі свого досвіду. Так що треба, як сказати, довіряй, не перевіряй і будь трохи відкритим до можливостей та до світу.
Це класна порада, бо я бачу, як в такому віці діти дуже багато сумніваються в собі, сумніваються в тому, що вони хочуть зараз зробити, там, як вони хочуть десь щось сказати, десь умовчують, щось таке.
Угу.
І дійсно треба ризикувати. От треба робити те, що ти хочеш зараз.
The biggest risk is not taking any risk.
Yes. <laughs> Yes.
Да, тому треба бути відкритим. Якщо тобі погано, то ти можеш з цим поділитися або з батьками, якщо в тебе з ними такий зв'язок міцний, або з психологом в школі. Ось, тому треба з цим ділитися і не носити це в собі, тому що це тебе буде зсередини з'їдати. Якщо тобі щось, ну, якось весело, добре чи комфортно, ти можеш про це сказати друзям, або ж батькам, або психологу. Тобто не мовчи про свій внутрішній стан, ділися з цим максимально навіть, я б сказала, щоб ти міг далі спокійно жити і нічого тебе не тривожило.
Угу. Бо далі буде студентське життя, воно ще <laughs> складніше.
Да, а там багато сюрпризів, да, багато сюрпризів може принести життя, тому треба загортовуватися, я б сказала.
Мені здається, треба багато літератури цікавої і корисної читати дітям зараз.
Да, ну і література, і книги, і знайомитися з людьми, і ось і тому, да, це теж важливо.
У тебе є якась книга, яка от повністю змінила твоє життя, або, я не знаю, допомогла в якийсь важкий момент?
Ну, їх багато, але така книга, що прям, ну, моя улюблена, це Пауло Коельо «Алхімік», можливо, ви чули.
Ого. Я не чула.
Це бразильський, по-моєму, письменник, і ця книга, вона про те, що треба йти до своєї мрії, не дивлячись на обставини, які тебе оточують, і що Всесвіт, він тобі допоможе, якщо ти бажаєш чогось досягнути або щось отримати. Тому це така книга, вона доволі повчальна, вона наповнена мудрістю та філософією. І я її прочитала вперше десь в класі 10, коли я навчалася в Україні, і я її повністю прочитала, не знаєш, як ото краткое содержание, це же зарубежка, можна чуть-чуть это в сторону.
<laughs>
А я не знаю, в мене був якийсь, так, знаєш, такий типу, сигнал, що треба це прочитати повністю. Я прочитала, і вона реально змінила мене, тому що ми шукаємо десь щастя десь там, а коли воно тут. Тому ця книга, вона про це.
Ого. Я не читала, мені тепер хочеться прочитати.
Да, тому вона така, вона більш, як сказати, про життя і про мрії, і те, що ти можеш цього добитися. Ось, я б могла, звісно, сказати про 1984, але це, знаєте, це для мене трохи навіть і заїжджено, тому що це, я б сказала, трохи психологічна, політична книга, тому що якщо ти любиш історію, наприклад, то ти можеш перекласти режим з роману на сьогоднішні дні, і ти побачиш максимально близьке сходження того, що там відбувається, і вона трохи важкувата для молоді, Тому що, ну, ми живемо в цивілізації, в Європі, і для нас, думаю, це дико, коли там пригнічують свободу слова і не дозволяють любити, заводити родини і мати близькі відносини з друзями і тому подібне.
Мгм. Мгм. Угу.
Там все це забороняється, тому вона така важкувата, але прочитати раз можна, я думаю.
Угу.
Це теж таке.
І я від себе хотіла порадити книгу 451 градус по Фаренгейту Рея Бредбері.
О, угу.
Я не знаю, я прочитала її в 13 років, і вона так сильно запала мені в душу, бо ти трохи переосмислюєш оце бачення зараз інтернету і всього цього інфопростору, що тебе оточує, і трохи цінність до простого життя, до книг з'являється така більше.
Угу. Да.
Ти читала її?
Ні, в планах.
От.
Роман Грибанов, мне нужна твоя книга по Фаренгейту. Привіт.
<laughs> До речі, да.
<laughs> У нього вона є.
<laughs> Да, це класно. Є щось, що ти ще хотіла побажати чи порадити своїм?
А, да. Що я можу побажати, любі друзі мої? Я хочу сказати, що я хочу вам побажати те, щоб ви зрозуміли, що ми зараз знаходимося в максимально сприятливих умовах для розвитку свого життя, тому треба цінувати те, що ми зараз в Peaceful Europe, і що тут багато фішок для нас, тому що тут і відкрили школу вам, і, як сказати, і я чула, що будуть пом'якшення в державних іспитах, і не кожна країна це зробила б для новоприїжджих, і тому це треба цінувати і не, як сказати, і не ганьбити всю націю, всю країну, тому що багато зараз відео або всяких, як сказати, джерел інформації, що українці трохи підопозорили Україну, тому я бажаю вам того, щоб ви тримали рівень, тримали статус, що ви українці, що ви маєте цим пишатися, тому що зараз ця країна, вона відстоює всю Європу, весь демократичний світ. І тому пам'ятайте про це, хто ви є, і цінуйте, що у вас є, тому що життя, воно таке доволі цікаве, і я бажаю вам брати від нього все і цінувати те, що вам дають люди і країни навіть. Тому так.
Вау, дуже класно. Я від себе хочу сказати, щоб ви пробували. Пробували робити щось нове, пробували займатися чимось новим, бо краще спробувати і жаліти, що ти спробував, ніж ти не спробуєш і будеш жаліти, що ти не спробував. І дякую вам, що ви дивилися цей подкаст. І всім до побачення!
До побачення, телебачення.